Вітаю вас, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписалися на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. Сьогодні я хотів би продовжити вчорашню тему про податкові зміни, які чекають нас 1 липня 2023 року. Давайте я розкажу вам трошечки більше про це. Мінфін на своєму сайті навів інформацію щодо листа про наміри та меморандум про економічну і фінансову політику від 24 березня 2023 року, що містять заходи та умови, які реалізував та планує реалізувати і дотримуватись уряд України та Національний банк України протягом періоду дії програми з 2023 року по 2027 роки. А також конкретні кроки, необхідні для успішного проходження переглядів та отримання наступних траншів за програмою розширеного фінансування для України. Це мається на увазі транші від МВФ, про які ви, я впевнений, чули вже не раз. Отже, які саме зміни до Податкового кодексу України нас очікують найближчим часом? У пункті 19 даного листа наведено кроки для підтримки вкрай необхідної мобілізації доходів. Більшість із цих кроків заплановано в рекомендованому комітетом Гетманцева законопроекті 8401. Так, Мінфін у своєму листі підтвердив відданість мобілізації доходів, запроваджуючи нижню межу номінальних податкових надходжень за винятком ЄСВ. Кількісний критерій ефективності такий. Він очікує, що законопроекти, підготовлені в межах МПЗР, буде прийнято до кінця червня, так званий структурний маяк, із уведенням у дію з 1 липня 2023 року, що буде свідченням нашого зобов'язання посилити мобілізацію доходів. Після прийняття перший компонент закону відновить довоєнну систему оподаткування для платників податків, які перейшли із загального режиму оподаткування, наприклад, сплати ПДФО, податку на прибуток підприємств, ПДВ, на єдиний податок.
Крім того, це відновить у довоєнному вигляді групи, які мають право на сплату єдиного податку, і усуне лазівки у застосуванні 2% ставки єдиного податку. Отже, оце все, що я зараз сказав, це стосується 2%. Їх відмінять. Все. Фініта ля комедія, так кажуть. Цей закон також усуне особливості застосування спрощеного режиму оподаткування платниками єдиного податку за ставкою 2% та відновить довоєнний режим для цих платників з 1 липня 2023 року. Друга частина закону скасує мораторій на податкові перевірки з 1 липня 2023 року, як я вже зазначав вчора. Це має допомогти покращити податковий комплаєнс, так званий новомодне слово, яке означає дотримання вимог податкового законодавства. Ще одна складова цього закону передбачатиме відновлення відповідальності за невикористання реєстраторів розрахункових операцій РРО у точках роздрібної торгівлі, що вступить в силу з 1 липня 2023 року. Тож, якщо у вас досі немає РРО, а ви займаєтесь роздрібною торгівлею, то саме час до 1 липня РРО ввести. Досі, зазначу, не зрозуміло, чи будуть штрафувати за той період, коли ви ніби мали ввести РРО, але не вели. Поки що не зрозуміло, будемо відслідковувати. Якщо щось зміниться, я обов'язково вам повідомлю. Також у листі йдеться про скасування або поступове припинення більшості податкових відстрочок, запроваджених під час воєнного стану. Це стосується такої відстрочки, як на сплату митних зборів з 1 березня 2023 року та скасує решту відстрочок на сплату імпортного мита з 1 червня 2023 року. Також в листі було сказано, що не продовжуватиметься термін дії положень Податкового кодексу, запроваджених під час воєнного стану, які послаблювали адміністрування податків і зборів. Також передбачено утримання від запровадження податкових амністій у період дії програми або від запровадження будь-яких податкових заходів, які поставили під загрозу нашу податкову базу.
Ось бачите, на жаль, ось такі от зміни нас чекають. Бізнесу приготуватись, нам всім сили витримки. На жаль, наш уряд не знайшов інших способів, як наповнити бюджет, крім як закрутити гайки бізнесу та народу. Маємо, що маємо. Як каже мій знайомий, будем посмотреть. Бережіть себе, гарного вам дня. Якщо вам потрібні консультації бухгалтера, звертайтесь до мене через Інстаграм, посилання я завжди залишаю в коментарях, верніше, в коментарях під відео. Гарного вам дня, все буде Україна. Хай вам щастить.